Що ж це тобі таке, синочок, розказати? Розказати таке, що було нам по 14, ми
А яке число сьогодні? 21 ноября йшов рекетери в армію. От йо, музика, бляха.
Ого.
Кінець села виїхали, і хто тут, яким? Яким возив? Музика.
Це ще хто йшов в армію?
А?
Чи тебе тільки відправляли?
ну, тоді, може, того дня тільки він, але взагалі тоді із села дуже багато йшли, правда,
30, 30 чоловік йшло.
Ага.
діду?
30 чоловік з Ясином.
З Липовецького району, а не з Ясино.
Липовецького району. Йоп твою. А в Козятин, йоп твоя мать.
Що це?
Троє суток, чуєш, на нарах виспати. І в нарад, на кухню бараболю обирати, чуєш.
А, це там ця казарма була, да?
І баню. Ну, от, йо. А я що, я мотористом. Чуєш, така машинка, і я і в пів відра, чуєш, бараболю кину, вона перебере, перезрубай таке, чуєш, глазки вибирати.
Вибирати треба.
Попробуй щось.
Це у нас на роботі теж така машинка стоїть.
Так?
Да, син?
Да.
Тоже глазки вибирати.
Ну да.
О, і вона біжить, вона частенько глазки.
Тоже є таке. Да.
Ну теж би попробуй таке, як два ящики.
Повибирати.
1000 солдат було, га, йо.
Чого? О. А ти ким був в армії?
А?
В армії ким був?
Жипайло.
Єфрем.
Єфрейтором.
Ага.
<laughs> Я його вже не солдат, хай він не нужен. Це собака. Ось і все.
Що? Що каже собака?
На що, на єфрейтор, це собака.
Це тебе такий, який вдома, такий в армії був, правда?
А, ще ж з цим, бляха, з дурним служив, ратушним то, як.